Привіт, друзі! Ми їдемо на машині в Тулузу. Так, Гриш? Їдемо до лікаря, бо нам потрібен дерматолог. Точніше, ти взяла сердечко. Сьогодні середа, діти в школі були до 12-ї, зараз перша година. Ми пообідали вдома. Їдемо. Старші братики залишились, а нам далеченько їхати.
За 300 метрів на кільці поверніть на другий з'їзд.
44 кілометри показує Google Maps. Перший раз ми туди їдемо і будемо десь без 10 2. Тобто не так багато часу, щоб знайти кабінет. Взагалі це ціла лікарня, комплекс лікарень має бути. Коротше, я переживаю, ну я взагалі щось останнім часом намагаюсь вже фільтрувати свої переживання, бо переживаю за все.
На кільці скористайтеся з'їздом. За 500 метрів.
Окей.
На кільці поверніть на другий з'їзд.
Я була сьогодні на роботі 3 години. Працювала рівно з 9 до 12, рівно той час, коли менші були в школі. Так, Ваня поїхав сьогодні на потязі спеціально, в тому числі, щоб залишити мені машину, бо я б на потязі, ну, ніяк би не встигла і попрацювати, і дітей забрати, і пообідати, і ще й на якийсь там розклад встигнути. Не встигала.
На кільці скористайтеся з'їздом.
Потягів немає. Господи, в Києві. У Франції продовжуються забастовки. Вчора прийшло, добре, що ще прийшло повідомлення, що не будуть ходити трамваї. А так як від вокзалу Ваня там на роботу добирається, в тому числі й трамваєм, ну, більшу частину дороги, найдовшу відстань, то він вже один раз так попав на проблеми, тому що трамваї не ходили, йому довелося 9 євро заплатити за шаттл. Він біля аеропорту працює, до вокзалу ходили автобуси єдиний маршрут. Він заплатив аж 9 євро. Коротше, не зекономив по грошах, тому що на машині десь 11, 10-11 євро коштує дизель, паливо.
в день. А так от він попав ще й часу, дуже багато часу витратив, окрім того, що трамваї не їздили, автобус їхав по пробках, по заторах.
Доступний коротший маршрут.
Ще й потяги там повідміняли, попереносили, йому ще десь годину довелося чекати на вокзалі.
Ви можете зекономити 6 хвилин. Торкніться, щоб змінити маршрут.
Коротше, знову ось такі незручності через забастовку. І сьогодні знову майже на годину запізнився його ранковий потяг. Він, відповідно, на годину пізніше на роботу потрапив, тому що на вокзалі ось чекав. У 6:44 мав бути потяг, і ось він таку рань ще й чекав. Дивіться, грузовик – це фура з волонтерською допомогою для України. Ukraine Libre називається. Я знаю цю організацію, вона в Тулузі збирає допомогу благодійну і лікарням різним. Ну, то лікарня величезна.
О, швидка допомога.
За 200 метрів ви прибудете в місце призначення.
Валя.
Я дуже цікава, мама.
На роботі заробляють гроші. Треба ходити на роботу, щоб заробити гроші.
Я дуже хочу.
Хорошо, хоч швидше, машина нас чекає. Через тиждень знову треба приїхати, Гриша. О.
Ось. Тато замовив будівельний пилосмок.
Пилосос.
Угу. Так. Доставка в них так само, як у нас, в різні пункти. Ну, принаймні так Місто Експрес точно починав в Україні. Домовлялися з магазинами невеликими. В нас так було в Києві, наприклад. Якісь офіси, ну, як, наприклад, тут взагалі СТО, яке приймає і відправляє посилки, і видає. Ваня замовив. Я не знаю, де він замовив. Думаю, на якомусь сайті, бо це не амазонівська доставка. І ось це знаходиться десь в промзоні Карбони, трошки поодаль від будинків. Треба було приїхати забрати цю посилку. Тож скрізь однаково. <laughs> Однаковий сервіс, скажімо так. Хоча мені здається, що в Україні вже трохи прогресивніше. Хоча, знову ж таки, я завжди порівнюю, у мене є така вада, я порівнюю Київ з ось такими невеликими містечками, навіть не біля столиці. Тож це, мабуть, несправедлива вибірка. Ми вже повертаємось додому, Лія там спить. <laughs> Ми вже в Карбоні, і нам через тиждень доведеться знову поїхати в Тулузу, так само на третю годину вже дня. Нам виписали лікування, тож тиждень лікуватимемось. Погода спекотна, вранці було плюс 7 всього, але зараз вже плюс 25 о четвертій вечора. Літня вже погода, літня спека.
Вуаля, доїхала. Так, в мене тут 15 хвилин, щоб їхати за дітьми, забирати зі школи. Приїхала з роботи і вирішила якось <clears throat> логічно продовжити влог, розповісти про те коротко, де ми були. У лікаря, дерматолога. Це величезна проблема тут записатися до нього. Просто у всіх, не знаю, <laughs> в радіусі 100-200 кілометрів немає дерматологів, всі зайняті і немає запису. І, як сказала лікарка, дженераліст, це по-нашому терапевт, не знаю, сімейний лікар скоріше. Ось через неї ми намагались таки знайти дерматолога, бо є проблема, і треба було її вирішувати. <clears throat> І ось тільки через цього дженераліста, після того, як вона заповнила окремо якусь свою форму, зробила фотографії, відправила якимось, я так підозрюю, певним каналом серед лікарів. Після цього її секретарка сказала, що помічниця сказала, що вона завтра все це передзвонить ще раз в клініку, куди вони це направляли, і потім мені повідомить дату і час рандеву зустрічі з лікарем. Тобто вони взялися знайти і пошукати щось термінове і взагалі, ну, просто самостійно записатись було нереально. Отже, не на наступний день, а через кілька днів мені таки зателефонувала секретарка, сказала, що чекайте, прийде паперовий лист підтвердження з клініки, з датою, з місцем, з часом, з іменем лікаря, який вас прийме в Тулузі, звичайно. І ось, я чекаю десь приблизно через тиждень, ну, і вона сказала, що дата приблизно 19, це було десь за 2, за 3, здається, тижні майже <clears throat> до самої дати.
І прийшов лист через тиждень, так, дійсно, паперовий, зі штрих-кодом, там все так дуже строго, все підтверджено, коли, що, коли ми маємо прибути. І ось цей день настав. Це було вже вчора. <clears throat> Так, нас прийняв лікар-інтерн. Хлопець, на моє щастя, розмовляв гарно англійською, тому я змогла йому пояснити суть питання, а він зміг мені пояснити потім те лікування, яке вони нам призначають. В процесі прийому зайшла професорка, так, та, що мала нас за розкладом приймати, вона зайшла, з нами не спілкувалась, він їй все пояснив французькою, вона зробила, ну, поглянула на Гришу, зробила кілька своїх зауважень французькою лікарю інтерну і пішла собі. Я навіть не пам'ятаю, чи вона з нами, ну, зі мною привіталась точно, а чи попрощалась, не пам'ятаю. Ну, точно зі мною вона не спілкувалась. Я думаю, що це не через там неповагу або ще щось, це така в них етика, тобто нас же приймав лікар, хоч він і інтерн, але він мав проводити все за процедурою, і вона, от, щоб максимально не втручатися в його спілкування з пацієнтами, вона ось так тільки свою якусь коротку консультацію дала і пішла. Отже, нам призначили лікування і на тиждень, і через тиждень нам треба знову приїхати, показатись. Хочу сказати, я без подробиць, я не буду нічого казати, ну, це особисті дані, особиста історія мого сина, моєї дитини, тому я, ну, не маю там, це не етично, не морально, так, скажімо так, про це там розповідати. Але я хочу сказати, що перший день лікування, перший вечір лікування, і ось на ранок у нас просто колосальний прогрес, все допомогло, і це все було без аналізів додаткових. Я розмірковувала про це. Ось лікарка-професорка, вона схожа на те, що вона поставила діагноз, взяла на себе відповідальність і без аналізів поставила попередній діагноз, призначила лікування. І це розумно, і це економить бюджет медичний Франції, я думаю, дуже сильно. Тому що ось лікарі тут захищені своїми знаннями, визнанням. Так? От я так це трактую і так це розумію. Вона має право без аналізів ставити діагноз і призначати лікування, і воно працює, що характерно, не просто так. І я їм цілком довіряю. Отже, ми не перший раз стикаємося тут з медициною, і я все ще продовжую казати, що тут все добре.
Про це треба знімати окреме відео, можливо, навіть дискутувати чи про щось там порівнювати, про щось говорити. Не в цьому влозі, так точно. Ще сьогодні в мене було завдання піти в аптеку від моєї клієнтки, бенефіціарки. Я потрапила, ну, пройти треба було буквально там 20-30 метрів ярмарку нашого, який кожного четверга знаходиться в центрі, на центральних отаких вуличках наших таких заплутаних в Карбоні. І ось знімала те, що як люди проводять цей ярмарковий день, хоча це будній день, багато хто не працює. Багато я там бачу батьків дітей зі школи, які ось вже це була 11 ранку, а вони сідали в кафе разом з друзями, пили вино, хто каву, хто вино, розмовляли, замовляли якісь смаколики. Це в них таке місце зустрічі, це такий прекрасний сонячний теплий день, вони відпочивають, щасливі люди. Ще я зловила себе на думці, що я так собі уявляла Францію. Ось так хотіла теж прогулюватись вуличками, бути на таких ярмарках, бути поряд з такими <laughs> справжніми французами, насолоджуватися цією атмосферою. І ось подивіться, де я. Я ще була в уніформі, не знаю, через це мене не помічали батьки, з якими я візуально знайома по школі, чи ще з якихось причин, але і в аптеці на мене подивились зі здивуванням трохи, мабуть, тому що вони мене бачили до цього, буквально за день до цього я брала ліки для Григорія, і тут я прийшла вже в уніформі по роботі, скажімо так, така дивна теж ситуація. Добре, дякую за перегляд. Знову поставте вподобайку, якщо вам було цікаво. Мені важливо бачити ваш зворотній зв'язок. Дякую за підтримку, як завжди. До нових зустрічей, до нових відео.
Mademoiselle, mon cholestérol en passant.
Oui, ça va, à la maison, là. Le delphine sur le marché, ça c'est je ne sais plus.